Передісторія коротка про створення совятників. Е, як нам відомо, в нас є одна планета, на цій планеті живе велика кількість біологічного різноманіття, люди, і птахи, і все-все-все. І от в якийсь момент е, птахи систематично будували собі будівлі на деревах, і це нормальна ситуація для них. А потім люди почали використовувати ці дерева для дров, для будівництва своїх осель, а потім змінювалися способи будівництва своїх осель, а кількість людей на планеті ставала більшою, і з-за того місць для гніздування тих чи інших видів зменшилось. І інша ситуація в тому, що людина розвиває е, агробізнеси, і вона використовує різні добрива для того, щоб травити мишей, і, відповідно, зникає кормова база у тих птахів, наприклад, у сов, які б могли б ними харчуватися. Для того, щоб якимось чином змінити цю ситуацію, ми вирішили біля Супою, тут в районі Яготина, створити якусь кількість будинків для сов, щоб покращити їх ситуацію, вони могли б тут поселитися. І для більш подробних якихось інформацій нам з нами поділиться е, своїми дослідженнями Ігорьок.
Ну, особливо досліджень у мене ніяких нема. <laughs> Я просто е, фотографую птахів і зрозумів, що фотографуванням птахів е, користі багато, багато птахам не буде. А зробивши хатинку для якогось птаха, користь буде. І таким чином було побачено, що пан Євген зробив будиночок для волонтера, в якому ми зараз знаходимося. І залишилися різні фрагменти <laughs> цього будиночку, які не використані, і ми з них, з цих фрагментів, зробили е, скільки? Чотири, чотири будиночка для е, сірої сови. Розміри е, були взяті саме під сіру сову. Біотоп, в якому ми їх поставили і встановили, також е, це сіра сова, це лісок, старі дерева. Е, будемо слідкувати за станом наших будиночків, за їх е, жителями, якщо такі будуть вже весною. І будемо моніторити, і вже на основі цього можна буде робити якісь дослідження і розуміти і е, склад кормової бази, склад е, і кількість будиночків, які будуть заселені, які ні, які загніздуються, які ні. І в цілому це перший крок для моніторингу і дійсно досліджень, щоб можна було на них, на них ссилатися і робити якісь висновки. І на основі цього вже або збільшувати кількість хатинок, або, можливо, і так там все окей, і нам можна буде їх поставити в іншому місці. Будемо дивитися. Це цікавий процес, в якому, дякуючи пану Євгену, я з радістю беру участь. Йоу-йоу-йоу!
З задньої стінки.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки мазав, поки спік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Ні, ну... Цей... Е... Е, що, зібрали дійсно, як сказав пан Євген, коробку. Е, подивимось, результати ми будемо знати десь весною, коли е, обережненько і тихенько подивимось, чи є там якісь ознаки життя.
Ми нарвали травички для того, щоб покласти на дно совятника. Е, якщо ми розмістимо декілька совятників, це не означатиме, що в них хтось поселиться.
Чуєш, Жень? Жень? Женя?
Чекай, я в кіно знімаюся, одну секундочку.
Да, добре.
Ми зараз вибираємо навмання місце, де нам здається, що поселиться сова. І це не факт, можливо, вона там не поселиться. Так, все, злазь, погрався в свої ігри, злазь. Батя лізе. Так, закидуємо на крок один наверх.
Поняв?
Ставимо. Тримаєш?
Так.
Опирай в дробину, добре? Я поки не тримаю. Так, ще на одну сходинку ставимо, хоп. Тримаєш? Так, так, тримаю. Є. Якщо я раптом вдруг падаю, то ви просто відходьте в сторону, не намагайтесь мене ловити, добре? Бо це буде небезпечніше. Так, зараз, секундочку, мені нема куди взяти шурупик. Окей, відійди в сторону, якщо совятник упаде, щоб він не впав на тебе. Я спробую зараз ривочок. Інакший варіант дуже складний.
Отак от вздовж його все пролисни, щоб подивитися.
Це було дуже цікаво і класний досвід. І я всім раджу спробувати хоч раз в житті встановити будинок для сірої сови. Став сюди.
Так, другий совятник.
Друге дерево.
Друге дерево.
Тримаєш за дно? Тримай, тримай, не відпускай.
Встановили другий, відмітили точку, де саме, проаналізували наявність лісу навколо, недоступність від людей, достатньо далека відстань від антропогенного навантаження. Сподіваюсь, що тут поселиться.
Так, ми будемо разом сподіватися. І в цілому місця вибрані, враховуючи конструкцію важку, доволі таку, не дуже високі, але достатні для того, щоб люди могли не заважати. І в той же час для сов тут мінімально три-три з половиною, десь чотири метри є. Це така мінімум відстань.
Ось вон люди вже поруч.
Ну, в цілому, да, будемо дивитися весною.
Молодці.